Якщо ти трудоголік і ти розумієш, що, типу, я не готовий змінювати ритм свого життя заради коханої людини, рано чи пізно цієї коханої людини може, на жаль, не бути. Бо в мене є сотні кейсів, коли люди приходять на бесіду, на консультацію, і чоловік мені говорить: я працюю дуже багато, я не гуляю, я не п'ю, я не курю, я не дивлюся порно, я не зраджую їй. Всі гроші, які це заради неї, заради дитини. Невже вона не розуміє, що я не з доброго дива стільки працюю? Це заради того, щоб вона і діти мали те, чого в нас ніколи не було. Я ж заради них це все роблю. Але я йому пояснюю, що робити так, як ти робиш, заради сім'ї, це все одно, що стріляти собі в ногу заради здоров'я. Дружині потрібна увага. Головним паливом для дружини є увага чоловіка. Головним паливом для чоловіка є секс і повага. Якщо в чоловіка в шлюбі нема сексу і поваги, він незадоволений, він шукає щось, в нього відбувається процес. Коли жінка не отримує увагу від свого чоловіка, в неї так само. Тому, коли людина є трудоголіком, є декілька причин, чому вона може бути трудоголіком. Перше, це вихована в неї робоча етика. Вона звикла так робити. Я, наприклад, ось така людина. Мене з дитинства привчили, я з дитинства не мав там заможніх батьків, я з 6 класу почав працювати там в школі, десь щось крутити, мутити, продавати.
Так рано.
Да. І у мене робоча етика вихована так, що я багато працюю з дитинства. Це моя робоча етика. Але разом з тим, коли я одружився, я зрозумів, що мій графік має змінюватися, і я маю планувати час з дружиною. Тобто в мене має наряду з моїми роботами, тому що робота вона завжди була, є і буде. Мені потрібно вміти планувати тепер час для неї. Тому що робота – це така резинова куля. Ти можеш жонглювати відпочинком, ти можеш жонглювати роботою, хобі. Це ти жонглюєш резиновими кулями. Якщо якась із них впаде, проблеми не буде. Сім'я – це хрустальна куля. Якщо впадає сім'я, вона розбивається. Тому, якщо робота впаде, вона відскочить, ти її підхопиш, і вона буде далі. Буде момент, коли менше заробляєш, буде момент, коли не сезон, буде момент, коли зловив вигорання, депресію, що завгодно. Але ти не помреш з голоду, і ти не будеш жити під мостом. Глобально все буде окей. Але коли дружина системно не отримує від тебе увагу, рано чи пізно вона піде. І тому, якщо трудоголік заходить от в сім'ю і він нічого не змінює, велика ймовірність, що в нього будуть дуже великі проблеми в сім'ї. І якщо навіть його дружина від нього не піде, і вони будуть як квартиранти просто жити, він не буде щасливий в шлюбі, тому що вони просто живуть окремо. То вона звикла, що його нема, якби він десь там працює, гроші пересилає, мені нормально, у мене там коханець є якийсь, у мене подружки є, тут я з дитиною займаюся, ну, типу, все окей. Тут емоції я отримую від якогось доставщика Глово, а гроші мені скидає мій чоловік, який моряк там десь плаває, там десь далеко. Ну, багатьох людей це влаштовує. Але це не щасливий шлюб.